Гостю Наталя ДЕЛІЄВА, голова Всеукраїнської громадської організації «Асоціація жінок України «Дія». Вітаю вас. А, які жіночі організації громадські діють на місцях під час війни?
А, дуже багато організацій діють під час війни, і е, волонтерський рух гуманітарний, військовий, він зараз тримається на громадських організаціях. За прикладом нашої організації, яка стала формуватися якраз у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна. І ми, жінки, збирали, збирали допомогу, відправляли її в Донецьку, Луганську область, а в шістнадцятому році ми зареєструвались, і зараз через тиждень нашій організації вже буде сім років. А за цей період у нас вже з'явилось двадцять вісім філій по всій Україні. І у нас така велика-велика організація. І коли почалася повномасштабна війна, ми буквально на двадцять п'яте лютого всі зібрали в Зумі, і ми зрозуміли, як ми маємо діяти. Тому що, наприклад, наші філії були в Новій Каховці Херсонської області, в селі Маячка Херсонської області, в місті Херсоні, в Миколаєві. І коли все це почалось, і вони вже були окуповані, вони тікали з цих місцевостей, і ми перенаправляли е, цих жінок, родини е, в Рівне, у нас там є філія, в Ужгород, е, в, в Тернопіль. І ми стали отримувати гуманітарну допомогу, ми стали ділитися її. І ми не тільки Асоціація жінок України діє, ну, в межах своєї організації, хоча ми дуже багато чого робимо, але ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями, жіночими, не жіночими. Дуже багато з'явилось громадських організацій з вимушених переселенців, з якими ми в контакті, з якими ми у всьому допомагаємо, адаптуємо речі, продуктові набори, гігієнічні і так далі. І дуже е, великий пласт, ну, наприклад, на нашій громадській організації лежить те, що ми військові волонтерки. А, ще до повномасштабної війни у нас був, якби так, підопічний вісімнадцятий окремий батальйон морської піхоти тридцять п'ятої бригади, яких ми вітали там зі святом і так далі. А коли почалася війна, і вони, Зе Се У, з чотирьохсот військових, їх стало вісімсот, розумієте, як потрібна була наша допомога. І ми кожного дня з ними двадцять чотири на сім, ми йому так допомагаємо. Ми, на жаль, дуже багато вже поховали наших героїв. І зараз ми займаємося і, якби так скажемо, патріотичним вихованням наших громад. Ми хочемо, щоб називали іменами героїв вулиці, і не просто так загиблих героїв якийсь там, а конкретних людей, там комбата Сергія Дердуги, який е, був, е, воював з дві тисячі чотирнадцятого року, який був е, в Донецькому аеропорту, який був два рази поранений і загинув е, комбат третього червня дві тисячі двадцять другого року. Багато робимо. І ці громадські організації, е, вони відіграють зараз дуже, дуже важливу роль е, і в здобуванні перемоги.
Як ви вважаєте, чи є сенс займатися культурними і освітніми проектами під час війни?
Так, звісно, наприклад, і в нашій громадській організації записано те, що ми в цілях освіта і культура, не тільки гендерна рівність, не тільки підтримка підприємницької діяльності жінок, але все це було до війни. А культура і освіта – це дуже важливо. Ну, наприклад, перший аспект про і назву вулиці патріотичне виховання, в тому числі ми бачимо, наскільки була велика прогалина і в патріотичному вихованні людей, і в нашій мові. Я з Одеси, я це бачу на свої очі. Але я ще як президентка першого благодійного театрального фонду, я продюсерка імерсивних виставок. Це мультимедійні історії, зроблені з статичних картин, які показуються на триста шістдесят градусів, і людина поринає в цю мультимедійну історію. Ще до війни ми зробили виставку «Імерсивний світ Тараса Шевченка», картини Тараса Шевченка. І ми стали, коли почалася війна, її показувати в Канаді, в Сполучених Штатах Америці і збирати гроші. Таким чином ми назбирали десь шість мільйонів гривень, які ми перераховували Червоному Хрест, Національний банк України, на локальні ініціативи. Потім на прохання Міністерства культури ми зробили імерсивну виставку Ukraine Land of the Brave, Україна – земля хоробрих, про правду війну в Україні. І зараз ми знов цю виставку показуємо по всьому світу, показуючи, щоб люди розуміли і занурились в ті почуття, які відчуваємо ми під час війни. І ми збираємо гроші і показуємо, по-перше, що Україна – це не Росія. Вони все ж таки, якщо ми думаємо, що так всі знають про Україну, але ні, ми маємо доводити, ми, ми маємо показувати і про війну, і нашу культурну спадщину, і про нашу культуру, і яка Україна була двісті років по тому.
Дякую вам і за вашу таку титанічну роботу, і за просування бренду України в світі. Дякую.
І вам дякую.